З 8 ранку мешканці будинків по вулиці Грушевського та Корольова спостерігають, як у закритому п'ятьма будинками подвір'ї встановлюють захисний екран – ділянку для смітників. Наступний крок – встановлення сміттєвих баків. Мешканці будинків категорично проти.
8 годин я проходив в магазин, сидять люди. Ну, я думав, що буду обрізати, дивіться, дерева, ну, теж сухі гілки. Ну, потім повертаюсь, вони ще сидять. Через 15 хвилин привезли оце і виставили. І говорять, буде тут мусорні баки. Потім буде сморід. По-друге, на тих площадках бомжі, цигани то риються, собаки. Тут діти біля площадки поставили. І ми проти цього, з нами ніхто не говорив.
Дозвіл на встановлення смітників підписаний ще у 2013 році. Перенесення їх з вулиці Челюскінців на Грушевського затверджено міською владою і санепідемстанцією. Представник товариства, яке займається вивозом сміття, каже, не розуміє реакції мешканців, адже встановлення смітників на визначеному місці – це зручно для жильців прилеглих будинків.
На даний момент там не паспортизоване місце, де знаходяться контейнера. Їх там не повинно бути, тому ми повинні їх або звідти забрати і десь в належному в якому місці погоджено встановити. Ну, не очікували такої реакції від мешканців, тому що робиться все для них, для мешканців. Десь повинні бути баки в місті, куди вони повинні десь кудись викидати сміття.
Через пікет, який влаштували місцеві мешканці, комунальники викликали муніципальну поліцію, адже люди погрожували винести смітники за межі подвір'я.
Приїхали, провірили схему, по схемі все збігається, є всі дозвола санепідемстанції. Значить, ну, наразі ми тільки слідкуємо за порядком, щоб не було ніяких тут сутичок. До того, як ми приїхали, наскільки я знаю, була інформація, що люди хотіли вручну якби знести, визвали 102, міліцію, тобто, щоб зафіксувати факт, тому що, ну, мусимо приходити до якогось компромісу, силою, ну, нічого не рішається.
Компроміс можливий, переконані обидві сторони. Наразі чекають рішення міської влади, яке б задовільнило мешканців та комунальників. Натомість представники з ЖРЕРу, які відповідають за цю ділянку, на місце мітингу так і не прийшли. Хоча і мешканці, і комунальники запрошували їх на зустріч.